Якщо у вас навіть є гроші, купити квартиру не так просто. Казалось би, у вас є гроші, є бажання купити квартиру, визначаєте район, поверх, площу, там, стан і так далі. Обираєте там варіанти, там п'ять-сім, ідете, дивитесь, е, обираєте і купляєте. Але насправді це не все так просто. Ось до мене тільки що звернувся клієнт, є бюджет п'ятдесят тисяч доларів, хоче купити квартиру, сам знаходиться в іншому місці і попросив е, допомогти знайти квартиру. Ось я тільки що почав е, шукати, дзвонити по пропозиціям. І, звісно, співпраця з ріелторами – це ще той треш. То не беруть трубки, то видумують якісь історії, то е, перезвоню і не перезванюють. Ну, коротше. А ще ось прикол такий е, з аукціонами. Дзвоню по квартирі. Виставляють квартиру Ж К Паркові озера, хто може знає, на лівому березі Києва. Е, Однокімнатна квартира, сорок дев'ять квадратних метрів, виставляють ціну сорок дев'ять дев'ятсот. Думаю, ну, можливо, знаєте, ну, всякі обставини бувають. Звісно, я не вірю в цю е, халяву, але, ну, думаю, ну, можливо, да, дійсно, там, ну, щось треба срочно продати. Е, Хоча в цьому, в цих будинках продають квартири від шістдесяти п'яти тисяч і вище. Дзвоню, кажу, да, там продається, да, продається. А, хочемо подивитися. Але ви знаєте, що у нас е, продаж е, кр- від кращої пропозиції, ну, тобто по аукціону. Я, е, якщо чесно, не розумію, як так можна продавати і як власники погоджуються на продаж е, е, таким способом їх квартири. Ось вони поставили сорок дев'ять дев'ятсот. Зараз я розумію, що у них там мільйон дзвонків, хочуть всі дивитися. Ось вони кажуть, тепер в суботу будуть всі дивитися. От прийде оце кагало, е, дивитися квартиру. Е, Зайшли, е, ми готові купити. Ні, а перед вами там е, пропозицію зробили більше. А ви можете при- запропонувати більше, тоді ми вам дамо можливість купити. Ну просто якийсь бред. Як так можна продавати? Ось ще й тривога почалась. Тому знайти квартиру – це просто якийсь треш. Нормальну квартиру з нормальними документами, з нормальними ріелторами, власниками, щоб можна було спокійно підготуватись до угоди, прийти, купити, е, все по-чесному і спокійно. Ну це просто якийсь треш.